Добрий день, шановні слухачі! Раді вас вітати в ефірі РадіоКривбас FM102.3. У мікрофона Надія Торгунакова та програма «Культурний простір». Нещодавно пройшов перший відбірковий тур музичного хіт-параду Art Voice 2023. Брали участь понад 50 учасників. За результатами було обрано десятку найкращих за думкою журі. А вже другий тур залежить лише від вас. Можна обрати найкращих учасників у телеграм-каналі artvoice_kr. Тож, все залежить від вас. А сьогодні хочемо познайомити вас з нашими учасниками та вже фіналістами Art Voice гуртом «Krokband» Марією Самойловою та Олегом Смірновим. Вітаю!
Доброго дня.
Вітаю.
Як настрій ваш?
Ну, класно, на вулиці сонечко.
Так, літо наступило.
А взагалі, які емоції від того, що ви вийшли до фіналу?
Зненацька.
Взагалі розумієте, що відбувається?
Це було дуже неочікувано, ми скажемо правду.
Ну, знаєте, ми розуміємо, що далі буде щось серйозне, бо багато-багато роботи попереду і багато учасників, які дуже прикольні, які презентують себе в Кривому Розі. І ну, ми, наприклад, були здивовані організацією взагалі. Так, Олешка?
Точно.
<laughs> Ну, коротше, там була крута організація, і нам дуже все сподобалось.
А почнемо ми знайомити слухачів з вашою творчістю. Коли ви почали займатися музикою, та взагалі коли ваш гурт створився?
У нас гурт складається з професійних музикантів, які мають професійні освіти. Олег, наприклад, музичний коледж, естрадне відділення. Ось, потім наш барабанщик Денис Кулішов так само має професійну освіту. Теж, так.
Також коледж.
<laughs> Потім, так, і наш піаніст, як не дивно, теж закінчив цей коледж.
Криворізький.
Я прям
І,
Коледж.
здивована.
<laughs> так. Олег Кульков теж коледж, зараз Дніпропетровська музична академія. Матвій Бабенко теж коледж, а потім Глієра зараз.
Ваш гурт складається з 4-5 людей.
Наприклад, в різних піснях різні виконавці, духова група. Є, коли є пісні, де грає тільки труба, наприклад, це Олег Кульков. Є, де вони вдвох грають, це Олег Кульков та Матвій Бабенко. Ось, і тільки у мене виходить інша зовсім освіта, тобто вони всі естрадники, чи як це називається?
Можна, да.
Так, <laughs> можна.
Можна так сказати.
Дозволяєш.
Ну, це просто, я знаю, що вони, типу, ну, це, типу, крінж такий. Тому, ну, вони займалися завжди іншою музикою. Ось, я закінчила, я взагалі за освітою скрипалька, альтистка, артистка симфонічного та камерного оркестру, <clears throat> також вокалістка народного хору. Ось, і для мене це зовсім нова історія. І так склалося, що ми всі зустрілися, пересіклися в музичній школі 10.
Ви є професійними виконавцями. Ось питаю у Олега. Музика – це хобі для тебе або щось більше?
Ну, є такий вислів, що кар'єра – це неулюблена робота за великі гроші, а самореалізація – це хобі, за яке платять. Тому я <laughs> вважаю, що музика – це хобі для нас. Ми заробляємо музикою і граємо для себе, тому це хобі.
А чи згодна Маша з цим?
О, так я просто зараз сижу, така думаю, нічого собі, оце вислів. <laughs> Я й не знала, чесно. Ну, я знаю точно, що нам всім подобається те, що ми робимо. І ну, ми раді за те, що в нас є можливість навіть під час війни щось створювати і робити прикольні речі. І головне підіймати якби контент, музичний контент своєю творчістю і своїм професійним відношенням. Бо <clears throat> тривіальні обробки народних українських пісень, вони засмучують насправді професійних музикантів. І ми би хотіли створити іншу музику, яку буде приємно слухати.
Поговоримо трошки не про професіоналізм, а саме хобі. Ось ми знаємо, що Маша любить співати, коли йде через дорогу <laughs> в навушниках.
Я просто люблю співати. Я просто навіть коли купую там, дайте мені булочку з маком, я все рівно там, вони вже всі сміються, знаєш, це Маша прийшла.
А хобі які? Що ще любиш робити?
О, я взагалі люблю спорт, я люблю танцювати, я займаюся танцями, завжди займалась танцями. Я люблю, ну, все, що пов'язано, наприклад, я люблю фотографію, я люблю малювати. Ну, коротше, я люблю відпочивати на природі і, ну, всякі такі речі.
Олег, що ти любиш?
Я також люблю спорт, я граю у пінг-понг, трохи у футбол. Нічого такого унікального насправді.
Різноманітні не лише виконавці, а ще й такі цікаві люди.
Та у нас на репетиціях, наприклад, вчора з'явився...
Пінг-понг граєте, так?
Ні, в нас з'явився м'ячик, так вони просто почали грати в м'яч, залишили свої інструменти, і у нас репетиція перетворилась на футбол.
Ну, це найголовніше, треба пограти.
Ну, ви ж люди, <laughs> перш за все, люди.
Перейдемо вже до самого Артвойсу. Звідки ви дізналися про цей хіт-парад?
Ми ж працюємо в музичній школі, і в арт-культурі, ну, ми задіяні в арт-культурі, ось тому побачили цю об'яву і вирішили прийняти участь.
А чи чули ви про перший сезон, Олег?
Перше чую, насправді.
Маша?
Ну, я, чесно кажучи, не чула, бо в тому році було якось трохи не до... В цей час було трохи не до творчості такої глобальної, знаєте, особливо, щоб десь приймати участь. Ну, <clears throat> ще не було настрою.
Як вам взагалі атмосфера на Art Voice?
Ну, чесно кажучи, там було дуже багато дітей, які зразу почали аплодувати і підтримувати. Ну, ні, це кльово. Я дуже ціную якби ці моменти, знаєте, коли діти щиро підтримують. Просто така пісня у нас трохи не, ну, знаєте, так, і ну, вони ж її не чули.
Не дитяче.
І в нас є такі пісні, які там «Ти до мене не ходи», «Куций коротенький», там у нас дітки починають з 4 років, там вони кайфують від цього і співають, але це трошки інша пісня була.
Олег, для тебе Art Voice – це більш як платформа для показу ваших пісень, взагалі платформа для зустрічі з людьми, або це більш як професійний конкурс?
Ні, це можливість виступити, показати свою музику. Перш за все, можливість вийти на сцену знову.
А чому ви обрали саме цю пісню?
Ну, <clears throat> ми пробували декілька пісень, ми подумали, а потім ми просто з хлопцями вирішили, що будемо цю.
Вона сама доступна, мені здається,
Доступна у плані.
для широкої публіки.
А чи бачили або слухали ваші друзі, знайомі ваш виступ? Що кажуть?
Ну, так, звичайно, бачили. Ну, їм сподобалось взагалі те, що ми робимо. В нас...
Це вони накрутили перемогу.
Так, <laughs> у нас просто через те, що, ну, якби я не зростала тут, я вчилась в Києві, тому в мене тут немає, знаєте, такої потужної подушки друзів.
А у Києві?
Вони всі залишились в Києві, так, і я ділюся з усіма своїми друзями, якби через соцмережі. Ось, і вони там, вони є дуже круті, там в мене зараз друзі, які грають у фільмах, які мають серйозні, серйозні такі посади. Ось, і вони просто говорять, і вони, наприклад, <clears throat> є такі вокалісти. Я кажу: Анічка, що мені тут, як мені? Вона каже, ну отак, отак зроби. Або є хлопець, який крутий артист, актор, він мені каже, ну от, зроби так, щоб була перспектива, от співай отак, отак. Тобто вони мені підказують, і ну, мені не треба оцих, знаєте, типу, молодець, молодець, бо я така дуже самокритична, мені краще, коли людина скаже, ну це кльово, але для того, щоб було ще крутіше, зроби отак, отак, отак. А просто, що у нас такі музиканти, що ну, ти просто їх слухаєш, я ж вам казала тоді, що вони починають грати, у нас починається з того, репетиції з того, що вони просто починають щось грати, да, Лешка?
Угу.
Я можу розповісти, як
<laughs> Ну,
Як ми граємо?
ми створюємо пісні.
ти пропускай той момент, коли всі сміються дуже довго.
Да. Ну, Маша, вона десь, я не знаю, де вона бере ці пісні, може, сама записує так.
<laughs> Шукаю.
Вона показує пісні Сережа. Сережа – це наш піаніст. Він генератор акордових послідовностей, він просто створює за 2 секунди якісь акорди. Вони приходять на репетицію, грають нам заготовки якісь, ми слухаємо. Денис якісь ритми починає наігрувати. Я кажу, що це все дуже по-народному <laughs> звучить.
Треба змінювати.
Треба змінити, ну, вдвічі менше акордів треба грати і трохи сучасніше зробити музику. От. І потім ми намагаємося створити якусь аранжировку мінімальну, щоб було цікаво пісню слухати. Підключається Матвій, Олег, вони грають на духових інструментах, якісь грають мелодії, чи проіграші, чи вступи. І потім ми в процесі репетиції відбрасуємо все зайве в аранжировках. От, якось так.
Придумають якісь бріджі там, да?
Угу.
Ну, типу, Олег, як це називається, коли оце не ходи у лани, а ти там на бас-гітарі тум-тум-тум, як це називається? Ріф.
Пісня.
<laughs> Ні, ти придумаєш якісь ріфи.
Пісня Влада. Ну, партію баса намагаюсь придумати.
Да, ну і він просто круто, він, от я починаю співати, кажу: Олежка, є така тема, і там починає просто вона співати «Не ходи у лани, понад берегами», і він тум-ту-дум-тум.
Клас.
Коротше, і він зразу щось, ну, щось придумав, і просто буває дуже, дуже влучно.
А ми повернемося до Art Voice. Чи знайомі ви з іншими учасниками? Як взагалі ви, як гурт, можете охарактеризувати своїх конкурентів? Чи буде це складний такий фінал?
Фаїна моя однокурсниця.
Так?
Та, ну, нічого поганого сказати не можу <laughs> про конкурентів.
Чесно кажучи, я живу в Кривому Розі третій рік, тому я тут взагалі нікого не знаю поки що.
Але чули деякі виступи, що можете сказати?
Ну так, ну принаймні я перетиналася з усіма в коридорах, і ну, вони дуже яскраво виглядають, вони дуже круто, ну, типу.
В нас немає шансів.
Та, у нас просто ми не виглядаємо так, як вони, <laughs> ну, типу, вони дуже кльові. Тому, ну, і я чула пару хлопців, які класно, хлопець, який грав на гітарі, мені дуже зайшов, і хлопець з таким кудрявим волоссям, у нього дуже високий голос, теж дуже прикольний.
Наша редакція підготувала для вас дещо дуже цікаве. Ви готові? Чи співаєте ви? Ну, тут буде більш домашнє, саме ті пісні, які ви переробите в душі.
Ну, то, звичайно, я взагалі кругом співаю.
Я в душі співаю Майкла Джексона або Стіві Вандера.
Олег співає?
Ні наші пісні точно.
Ось це рівень.
Ну, в ноти не потрапляю, тому нормально.
У нього голос же ж просто. Але душа співає в нього.
Які ваші улюблені пісні? Ті, які вам подобаються, або ті, які вмієте співати? Ось Олег, ті, які подобаються, так? Маша?
Ну, мені здається, що я все співаю. Все, що мені прийде в голову, все, що я чую, я далі транслюю.
Тобто ти витягуєш і переробляєш під себе.
Типа, як я, якщо говорити, що я потім приношу, наприклад, на колектив, то це речі, це якісь пісні, які там в мені осіли колись, а потім дали якісь ростки, але це може бути через рік, наприклад. Просто якась пісня зайшла, і потім я відчуваю, що мені от хочеться її. Тобто зараз мені там генерує ще декілька пісень, ми їх ще не робили, але я відчуваю, що вони залишаються в мені. Типу така фільтрація.
Угу.
Багато що проходить, а щось засідає.
Чи користуєтесь ви автотюнсом?
Немає потреби. Ні.
Клас. Що ви робите, ну тут також більш для Маші, коли забуваєш слова пісні під час виступу? А для Олега, коли забуваєш...
Я не знаю слів пісень. Мені легше трохи. Я і назви плутаю наших пісень. Це нормально.
Ну так, Маша.
Ну, у мене частенько таке буває. Ну, я викручуюсь. Я там щось придумаю. У мене просто така якась штука, я багато раніше писала віршів, і коли ти пишеш вірші, ти, ну, вчишся оце, знаєте, там, типу, рифмувати, тому, ну, якби це не проблема.
Олега, коли забуваєш музичну партію?
Цього краще не робити.
А якщо таке сталося, то що?
Це біда. Намагаєшся зробити так, щоб це якось музично звучало. І, ну, щоб музика не дуже постраждала від цього.
Як ви думаєте, чи можна досягти успіху у музиці, коли ти взагалі не вмієш співати?
Думаю, ні.
Ну, можна говорити, є Ольга Бузова, вона <laughs> яскравий приклад успіху.
Я не знаю, хто це.
Як ви вважаєте, що є найважливішим для вокаліста? Зовнішній вигляд, голос, сам текст пісні чи взаємодія з публікою?
Я думаю, все важливо.
Мені здається, якийсь унікальний тембр, харизма на першу чергу. Потім все інше.
Маша, що є найбільш складним для співу? Саме контроль над диханням, чітка артикуляція чи лояльність слухача до твоєї пісні?
Ну, думаю, слухач тут точно не при чому. Але, <clears throat> ну, це має бути комплекс усього. Це комплекс навичок, просто які вже потім стають частиною тебе, і ти вже не думаєш про артикуляцію. Наприклад, я коли вчилась в театральному, я кожен день це робила, і в мене була дуже погана дикція в дитинстві, і потім, поки я була скрипалькою, тоді я перейшла вже на театралку, я дуже багато займалася сценічною мовою кожен день. І тоді в мене з'явились літери всі.
Угу.
У мене не було половини літер.
Як ви оцінюєте свої виступи? По шкалі від мега-караоке, клас, круто, або вже до Гремі? Як ви виступаєте?
Ми виступали в караоке-клубі, тому це було караоке, так.
Ну, він це сказав. Я, наприклад, до себе дуже критично ставлюсь, і вони так само. Тому, ну, ми просто робимо.
До неї критично ставився.
Так.
Так само.
<laughs> Ой, вони там, це Маша там, ля-ля-ля. Ось. Тому, ну, якби, ми в основному, якби, ми просто насолоджуємося життям і музикою під час цього життя.
Чи є у вас ритуали перед виходом на сцену? Ми починали вже про це говорити на початку.
А, ми ото руки, да, стукали? <laughs>
Гітару треба настроїти. Все.
Як мінімум, приїхати.
А проспівати щось, Маш? Ні, не треба?
Або там
Типу якусь молитву чи що? <laughs>
Ні, ну ми розігруємося, ми готуємося,
Я думала пісню.
Ну, да.
розігруємося.
Ну,
А вже саундчек.
Саундчек дуже важливий.
так, звичайно.
Так, для живих інструментів дуже.
Ну, кожен розігрується, я розспівую, звичайно, там, ну, всі розпівки, які я можу зробити, навіть якщо немає фортепіано, я просто йду кудись в куточок і співаю.
А повторювати слова перед виступом треба?
Ні, ні, ні.
Це заважає.
Це не заважає, це, ну, так, це частина мене вже кожна пісня, тому про слова ніхто не думає. Тут головне розспіватися, щоб тебе голос звучав.
І наостанок, що робить вас щасливими?
Важко сказати. Ну, війна закінчиться, я буду дуже щасливий. Я так вважаю.
Ну, я думаю, що це знов-таки комплекс щастя, воно в кожній хвилині, щастя в друзях, щастя в тому, що ти можеш робити те, що ти хочеш.
А я нагадую, що в ефірі програма «Культурний простір», у мікрофону Надія Торгунакова. І у рамках хіт-параду Art Voice знайомимо з його учасниками та вже фіналістами. У нас у студії гурт «Krokband» та його учасники Марія Самойлова та Олег Смірнов. Дякую, друзі, що прийшли, що знайшли час завітати.
Дякуємо, що позвали.
Запросили.
Ми хочемо побажати вам, авжеж, успіхів та перемоги.
Дякуємо.
А я нагадую, що у мікрофону Надія Торгунакова говоримо про хіт-парад Art Voice та є можливість проголосувати за ваших улюблених виконавців у телеграм-каналі artvoice_kr. Не забувайте голосувати, можливо, саме ваш голос є найголовнішим. Почуємося.